Мої вітання, любі дев'ятикласники! Сьогодні пропоную вам написати практичну роботу. Прошу розгорнути зошити і записати тему. Практична робота один. Реакції йонного обміну між електролітами у водних розчинах. Мета. Виявити у розчинах деякі катіони та аніони за допомогою різних реактивів. Хід роботи. Дослід номер один. У дві пробірки наливаємо по одному мілілітру розчину калій-карбонату. У першу пробірку додаємо декілька крапель розведеної хлоридної кислоти. Що спостерігаємо? Складіть рівняння реакцій у молекулярній, повній і скороченій йонних формах. У другу пробірку додаємо один мілілітр розчину барій хлориду. Опишіть свої спостереження. Аналогічно складіть рівняння реакцій у молекулярній, повній і скороченій йонних формах. Чи будуть відбуватись реакції, якщо замість калій-карбонату взяти нерозчинну сіль? Дослід номер два. У пробірку наливаємо розчин барій хлориду. Додаємо один мілілітр розчину натрій сульфату. Опишіть свої спостереження. Укажіть йони, які було визначено за допомогою розчину натрій сульфату. Наливаємо у пробірку розчин барій хлориду.
Додаємо один мілілітр розчину аргентум нітрату. Що спостерігаємо? Які йони було визначено за допомогою розчину аргентум нітрату? Чи відрізняються осади в обох пробірках за виглядом та складом? Складіть рівняння реакцій у молекулярній, повній і скороченій йонних формах. Дослід три. У дві пробірки наливаємо по одному мілілітру розчину лугу натрій гідроксиду. Додаємо по декілька крапель розчину фенолфталеїну. У першу пробірку додаємо декілька крапель розчину сульфатної кислоти. Що спостерігаємо? У другу пробірку додаємо розчин хлоридної кислоти до зміни кольору розчину. Чому відбувається реакція? Як ви це визначили? Складіть рівняння реакцій у молекулярній, повній і скороченій йонних формах. Чи будуть помітні зміни, якщо до розчину лугу не додавати розчин фенолфталеїну? Напишіть висновок до роботи. Дайте відповідь на запитання. За яких умов можливий перебіг реакцій йонного обміну у розчинах?
Сподіваюсь, ви гарно справились з роботою. Якщо відео було для вас інформативним і зрозумілим, прошу поставити вподобайку. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!